Військовий, який повернувся на цивілку, зіштовхується з таким же великим процесом адаптації і викликів, як і тоді, коли він попав на війну.
Війна залишає глибокі сліди в свідомості тих, хто пройшов через неї, і ветерани стикаються з підступними ворогами, спогадами, що не дають спокою. Психологічні тренінги мають допомогти подолати страх, знайти підтримку та відновити внутрішню рівновагу.
Коли людина адаптовується до війни, вона потрапляє перше, є таке поняття, як дитяча позиція. Є доросла позиція, є дитяча. В чому різниця? Доросла позиція – все залежить від мене. Я успішний рівно настільки, наскільки я щось роблю. Я приймаю рішення, я рухаюсь, працюю, якось витрачаю фінанси, щось організовую. Я про це думаю. Це доросла позиція. Я приймаю рішення, і в мене щось виходить. Я успішний. А питання розміру успіху – це інша історія. Тепер, коли людина потрапляє в армію, вона потрапляє в дитячу позицію. Що таке дитяча позиція? За мене все вирішують. Що мені вдягати? Що мені їсти? Куди мені йти? Чим мені займатися? Скільки мені спати? Куди їхати? Наскільки? За мене все вирішують. Я чекаю. І коли ви рік, два, три побудете в цьому процесі, вам відновитися, повернутися в дорослу позицію треба час. Півроку, рік мінімум. Мінімум. Тому що ви звикли, що вам говорять, як, що, як, що, коли, чому робити. Тепер, в армії, коли ти служиш, коли ти воюєш, там все максимально просто. Свій, чужий, біле, чорне. Отам ворог, тут свої. Свої теж є різні, не хочу матюкатися. Тут ми будемо розбиратися. Але є розуміння, тут свої, по пікселю ходять там чи по якійсь іншій формі. У них є розуміння, хто ти. А, відповідно, я розумію, так, це свій, він там якийсь то, я з ним можу так поводитись. А тепер я потрапляю на цивілку. Що тут відбувається? Тут не біле-чорне, тут не свій чужий. Тут купа людей, з якими треба щось робити. Ось дивіться, біле, чорне, а тепер отака розтяжка. Вона сіра, а потім вона ще й кольорова. Це те, з чим військовий зіштовхується тут. Треба приймати багато рішень, а він в дитячій позиції. Він не розуміє, як мені бути тут успішним, що мені робити, куди йти. Я звик, що мені сказали, я зробив. І це правильно для війни. Тому що військовий має бути е, яскраво вираженою функцією. Він має бути ефективний там, де він є. Він ефективний стрілець, снайпер, водій, ще хтось, ще хтось, ще хтось. І він функція, яка має максимально добре працювати, і тоді бойовий злагоджений організм максимально класно виконує свою роботу, і це дає можливість вижити. З мінімальними втратами повернутися додому. Функція. Я дивлюсь, я стріляю, я веду, я прикриваю свого. Коли я потрапляю на цивілку, тут все не так. Вообще все не так. Якщо говорити про дію, мені важко, як людині, яка звикла отак діяти. У мене є спрощена система. Свій чужий, бий, біжи, все.
Раз. Друге. Поняття адреналіну. Дуже часто говорять про адреналінову залежність. Є така штука, називається вікно толерантності. Це базовий такий розмір вікна, який ми контролюємо. Коли ми потрапляємо в якісь екстрені ситуації, ми за це вікно вивалюємося вище або нижче. Що це значить? Це значить, наприклад, я лупанув, ну, відчув, щось вибух поряд був. Відповідно, у мене адреналін підскочив, але я вижив. Мало того, мені ще щось вдалося. І після цього йде те, що називають або дистрес, або еустрес. Дистрес, я провалююсь в емоційну ямку, і це можливість отримати П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, якщо його багато було. Еустрес – це коли навпаки в мене стресостійкість вища стає, і мені з цим класно. І я звик, наприклад, що я успішний, і я а, з цим стресом, з адреналіном там і так далі, з цими речами, мені якось, мені яскраво. І я потрапляю на цивілку, а мені не яскраво тут. Бо тут отака амплітуда. Там отака. Вибухи, перельоти, спасти, врятувати, дотягти, зробити. Блін, там поплакати, бо людина таки загинула, там відірвало ручку, ножку там і так далі. Ти з цим. В тебе отака амплітуда, вгору, вниз, то радість, то тебе просто вивалює. Оце вікно толерантності – це те, як ми нормально себе витримуємо. В цивілки воно отаке. На, на війні воно отаке. І людина, яка до цього звикла, потрапляючи сюди, така сидить в смислі. А де мої відчуття? А я не живу. Це не справжнє життя, якась херня. Я хочу назад. Людина не хоче загинути, але вона хоче себе відчувати. І оця амплітуда, вона важлива. І тепер давайте ми складемо докупи амплітуду відчуттів і дитячу позицію, коли я не розумію, як мені тут бути успішним. Це склалося, і людина сидить така місяць, два, три, думає, та ну я нахрен, назад хочу.
Крок за кроком вони вчаться жити заново, будувати майбутнє без тіні минулого. Адже справжня сила не лише в боротьбі, а й у здатності віднайти.